Скільки разів ви молилися, але здавалося, що Бог мовчить? А може, проблема не у ваших словах, а у вашій вірі, яку бачить Ісус? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні роздумуємо над короткою, але надзвичайно сильною фразою з Євангелія. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Ці слова Ісус сказав після того, як четверо чоловіків розібрали дах і спустили свого приятеля паралізованого просто перед Ісусом. Ісус не сказав, бачачи твої терпіння чи бачачи твої страждання, а сказав, бачачи їхню віру. Тобто спасіння однієї людини почалося завдяки вірі інших. Це унікальний випадок у Святому Письмі, коли прощення гріхів пов'язане з вірою друзів, а не самого хворого. Це показує, що Бог діє через спільноту віри. Ми ніколи не спасаємося наодинці. Саме тому церква є тілом Христовим, у якому молитва одних підносить інших. Коли ви молитеся за когось, хто впав у гріх чи байдужість, ви не просто згадуєте його. Ви, як ті четверо, несете цю людину до Ісуса, і Христос бачить вашу віру. Можливо, сьогодні хтось поруч із вами паралізований, не тілом, а страхом, відчаєм чи гріхом, і ви можете стати тими, хто принесе його до Ісуса своєю молитвою, словами підтримки або просто добрим вчинком. Бо саме через таких людей Бог каже: «Прощаються тобі гріхи твої». А ви сьогодні кого принесете до Ісуса своєю вірою? Напишіть в коментарях, за кого молитеся найбільше.